Всім привіт! Мене звати Станіслава Троцюк, я викладач та перекладач з польської мови, а також засновниця онлайн-школи польської мови KanApka. У цьому відео ми з вами говоримо про родовий відмінок множини. Як його творити у польській мові? Нагадую, що про родовий відмінок однини ми вже з вами говорили у попередньому відео. Посилання залишу тут у випливаючому віконечку або у описі під відео. Розпочати наше сьогоднішнє відео я б хотіла з того, де ми використовуємо родовий відмінок множини, щоб було зрозуміло, для чого взагалі він потрібен. По-перше, найчастіше ми його використовуємо, коли мова йде про міру або вагу чогось. Наприклад, кілограм бананів. Po polsku używamy dopełniacza, kiedy mamy miarę lub wagę czegoś, na przykład kilo bananów. Теж використовуємо родовий відмінок множини, коли говоримо про кількість, означені або неозначені числівники. П'ять бананів, так, pięć bananów, чи кілька або parę bananów. Надіюся, що після цього відео ви точно запам'ятаєте, що бананів буде bananów. Теж після слів wiele, mało, dużo, czego, правда? Отже, все про кількість, міру, вагу чогось. Так само, як і родовий відмінок однини, множину ми використовуємо тоді, коли ми маємо в реченні заперечення. Так? Lubię banany, nie lubię bananów. Lubię truskawki, nie lubię truskawek. І так далі. Які ж в нас правила творення родового відмінка множини? Jakie mamy reguły tworzenia dopełniacza w liczbie mnogiej? Jak завжди, ми іменник розглядаємо разом з прикметником. Jak zawsze mówimy o rzeczowniku razem z przymiotnikiem. I zaczniemy tego razu od przymiotnika. Починаємо від прикметника. В множині все дуже легко. Незалежно від того, якого роду є прикметник, ми маємо однакові закінчення для всіх родів. І це закінчення «их», а після кг «ich». Як я вже говорила в попередніх відео про відмінки, дуже часто після к і г в нас з'являється і. Цей відмінок не виняток. Отже, давайте розглянемо приклади. Nie mam drobnych pieniędzy. Маємо заперечення nie mam. Питання кого, czego, drobnych pieniędzy. Nie mam drobnych pieniędzy. Jakich drobnych? Маємо drobny прикметник, drobnych. Drobnych pieniędzy. Szukam nowych piór. Nowe pióro, nowych piór. Прикметник nowy, nowych. Czekam dobrych wiadomości. Dobra wiadomość, dobrych wiadomości. Czekam dobrych wiadomości. Після кг ich. Приклади. Boję się wysokich koni. Wysoki koń, kogo czego, wysokich koni. Після кг маємо ich, wysokich.
Nie widziałam twoich znajomych na imprezie. Twój znajomy, twoich znajomych. Зверніть увагу, twój – це присвійний займенник. Mój, twój, swój. Twoich, тут маємо після голосної, теж ставимо ich. Twoich znajomych. Schować się od wścibskich uszu. Schować się od wścibskich uszu. Wścibskie ucho, od wścibskich, після кіги маємо і. Е, wścibski означає такий цікавий. Е, все йому потрібно знати. Moich dzieci nie było wczoraj w szkole. Moich dzieci, знову ж таки, mój – це займенник, moich після голосної теж маємо і. Moich dzieci. Czekam długich wypowiedzi. Я чекаю довгих е, промов. Czekam długich, długi, g, після г, після г маємо і długich wypowiedzi. Ten człowiek nie daje drugich szans. Ten człowiek nie daje drugich szans. Druga szansa, drugich szans. Отже, ще раз про прикметник. Підсумуємо. Прикметники будуть закінчуватися на их в родовому відмінку множини, після киги буде ich, і так само, якщо в нас є голосна, після голосної буде ich. Зазвичай в присвійних займенниках mój, swój, twój. Які ж в нас закінчення іменника? І тут ми вже поділяємо все на роди. Чоловічий рід зазвичай буде мати закінчення ув, бананów, stołów і так далі. Тобто все, що закінчується на тверду приголосну в польській мові і є чоловічого роду, буде мати закінчення ув. Звісно, з винятками. Ну, звісно. Брат, braci. Запам'ятайте собі. Nie mam braci. Brat, kogo czego, braci. Так само іменники, які закінчуються в називному відмінку на ecca, будуть мати закінчення ув. Kierowca – tych kierowców. Starzec – nie widzę tych starców. Starzec – starców. Так само на ув будуть закінчуватися іменники чоловічого роду, які в множині називного відмінку мають закінчення owie. Uczniowie – podziwiam tych uczniów. Дивуюся тим учням. Podziwiam tych uczniów. Деякі іменники на йод, які закінчуються в називному відмінку, теж будуть мати закінчення ув. Наприклад, звичай mam wiele zwyczajów. Mam wiele zwyczajów. Наступне можливе закінчення в чоловічому роді множини родового відмінка – це «и». Після отверділих приголосних. Отверділі приголосні – це такі приголосні, які колись були м'які, а потім вони отверділи. В процесі їхнього отвердівання вони або залиши, стали окремою групою в правилах, просто вимовлялися якось окремо, і біля них були інші голосні, або вони приєдналися до твердих.
Е, тому що вони отверділи і стали тверді. Ось. Е, але зазвичай ми їх виділяємо в окрему групу, так і тут, в цьому випадку, вони стали окремою групою, після них буде закінчення «и». Це зумовлено тим, що вони проходили довгий шлях отвердівання <laughs> і, відповідно, відбувалися фонетичні різноманітні зміни. Отже, після отверділих. Отверділі в нас ци, дзи, чи, джи, ши, жи, ер зет. Сім їх є. Сім отверділих. Ци, дзи, чи, джи, ши, жи, ер зет. Ну і після них буде і. Nie mam pieniędzy. Pieniądze, kogo czego? Pieniędzy. Pieniędzy після дзи буде і. І після м'яких літер в нас буде закінчення і в родовому відмінку, в dopełniaczu liczby mnogiej. Po spółgłoskach miękkich mamy końcówkę i. Idę do nauczycieli. Nauczyciel kończy się na l, to jest spółgłoska miękka, do nauczycieli. Koń kończy się na n miękką, nie. I kogo czego? Koni, stadnina koni. М'які – це в нас всі літери з рисочкою зверху, Л і J. Далі маємо середній рід. Rodzaj nijaki po polsku. Rodzaj męski, żeński, nijaki. Nijaki. W rodzaju nijakim bardzo proste, mamy końcówkę zerową. Так, в середньому роді маємо нульове закінчення. Тобто закінчення зникає. Krzesło, nie lubię tych krzeseł. Krzesło, nie lubię tych krzeseł. Але звідси, звісно, маємо винятки. Dziecko, nie mam dzieci. Ucho, nie widzę twoich uszu. Uszu. Така цікава форма. Так само ми знаємо, що в середньому роді в нас є особливі іменники на ум. Centrum, muzeum, liceum. У них буде закінчення ув, як в чоловічому роді. Centrów, muzeów, liceów. Odwiedziłam dużo muzeów w tym mieście. Наприклад. Ну і жіночий рід також має нульове закінчення. Наприклад, zazdroszczę ci tych kobiet. Kogo czego tych kobiet? Kobieta, kobiet. Moich koleżanek nie ma w domu. Moich koleżanek, нульове закінчення, nie ma w domu. Але маємо виняток rzecz, rzeczy. Nie dotykaj moich rzeczy. Маємо закінчення «и». Про що ще важливо сказати? В жіночому і середньому роді, так в rodzaju żeńskim і nijakim, mamy końcówkę zerową. Ми маємо нульове закінчення. Це означає, що закінчення зникає. Якщо в нас перед цим закінченням, яке зникає, є дві приголосні підряд, так? Mamy dwie spółgłoski z rzędu, To między nimi wstawiamy e. Koleżanka, nk, koleżanek. Szklanka, szklanek. Krzesło, syły, krzeseł, krzeseł. Okno, kny, okien. O зникло, вставили е. Okien. Małpka, собачка. Małpka, małpek. Але маємо, звісно ж, винятки. Małpa і karta. Małp і kart. Ось така історія. Це був родовий відмінок множини. Dopełniacz liczby mnogiej. Пам'ятайте, що у дописі до відео я завжди залишаю посилання на наші курси, якщо ви хочете вивчати мову з нами. Всі посилання відео, які я згадувала. Тут я ще залишу посилання на попереднє відео з іншими відмінками, які я вже відзняла, щоб ви могли перейти подивитися. А також посилання на сайт, де можна зробити кілька вправ, щоб закріпити сьогоднішню нашу тему. Тому обов'язково переходьте на сайт, виконуйте вправи, ну і вивчайте польську мову разом з канапкою. Дякую за увагу всім! До widzenia, do zobaczenia, pa, buziaczki. Надіюся, що родовий відмінок дасться вам легко.